Страшна війна. Інтенсивна по всьому периметру. Важко. Але це все розбивається в жертовність, героїчність.
«Честь собі, життя Богу й Україні» – таку назву має фільм, присвячений Любомиру Крупі. На честь п'ятдесятиріччя діяча стрічку презентували в Тернополі. В ній зібрали спогади рідних, друзів та побратимів Любомира від дитинства до останніх хвилин, каже його дружина Ірина Крупа.
Його думки, його слова, його гасла і те, ким він був насправді, і яким би він хотів бачити нас і Україну. Пам'ять про нього у нашій родині буде шануватися завжди, оскільки його дуже любили усі, кого, хто його знав, не тільки родичі, але він набагато більше зробив, ніж просто був доброю людиною. Тому я вважаю, що пам'ять про Любомира повинна шануватися в, в рамках історії України, тому що саме на таких прикладах ми повинні виховувати майбутнє покоління.
Роботу над фільмом розпочали кілька місяців тому. Спочатку це мав бути короткий ролик до ювілею діяча, але згодом прийняли рішення зробити розширену версію.
Є багато людей, які Любомира пам'ятають і цінують. І таким чином ми вирішили зберегти його пам'ять. Всі побажання Іри і його родини Любомира були враховані. Звичайно, хотілося б залучити більше людей, з якими Любомир мав справу, тому що людина дуже достойна і дуже багато справ добрих зробив і залишив хорошу пам'ять при собі.
Спогадами про Любомира Крупу в фільмі поділився і його побратим Юрій Трохименко. Вони разом були в останньому бою. Познайомились, пригадує, в перші дні повномасштабного вторгнення.
Для мене Любомир був братом, другом, батьком. В деяких моментах, оскільки він був більше мав досвіду, я дивився на його, спирався як на батька, підслуховував деяких, але завжди він був другом. Надійним, турботливим, спостережливим, на якому можна спертися і йти далі.
Любомир Крупа – педагог, науковець, історик, громадський та політичний діяч, військовослужбовець Зе Ес У. Добровольцем пішов на війну на початку повномасштабного вторгнення. Загинув у бою з окупантами двадцять третього березня дві тисячі двадцять третього року на Харківщині.